Товариство, всім привіт! Доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Як то кажуть, про буденні справи миті цієї. Сьогодні зупинимося з вами на ціновій політиці на маленьких поросяток. Певні вас, знову ж таки, питання, які вас цікавлять, обговоримо. Ну, а на першочерговій стадії приділимо декілька хвилин нашому чаду, яке буквально нещодавно з'явилося у нас на світ, наша овечечка. Дякую, товариство, що взяли активну участь у підборі імені для нашої дівчинки. Ну і разом з вами дамо їй таке гарне, прекрасне ім'я, як Ніка, богиня перемоги. Сподіваємося, що якраз от ця довгожданна перемога буде за нами, а вона якраз у нас і буде символом оцієї от перемоги на нашому господарстві. Ще, товариство, дякую хлопцям, які писали в коментарях, радили зробити купіровку хвостика, те, що я і зробив. В принципі, досвіду у триманні і утриманні овечок у мене абсолютно ніякого немає. В принципі, читаємо, розвиваємося, набираємо оцей так називаємий багаж знань, але тим не менш допомога людей, які набагато компетентніші у цих справах, вона дуже і дуже необхідна. Значить, те, що удалось вичитати, чому ж необхідна купіровка хвостиків безпосередньо і для овечок, тому що, ну, канібалізму, який притаманний поросятам, у овечок не спостерігається, а от ветеринарні основи і ветеринарні певні основи, які потрібно якби забезпечувати оцим от купіруванням, ми проводимо, тому що у період родів, якщо наша ярочка із довгим хвостом, то там накопичується куча бактерій, ну і розвиваються різного роду хвороби. А так, от цей от купірований хвостик дає нам можливість забезпечити так називаємо ветеринарну гігієну для нашої тварини. Тому провів купірування хвостика нашій Нікі і проводив це електричними щипцями, ті, які я використовую здебільшого при купіруванні хвостиків для маленьких поросяток. Вони там від 220 вольт, нагрівається пристрій, все швиденько, гарненько зробили, припалили ранку, зробив це буквально на другий день після народження, щоб тварина якомога менший стрес мала, плюс запирскав оту маленьку таку новоутворену ранку чимось спреєм. Ну і в принципі, слава Богу, усе у нас пройшло добре, все прекрасно, наша красунька почуває себе дуже і дуже непогано. Їдять вони в мене <clears throat> мамулька гарне, якісне сінце, ячменчик, Водичка, лизунець, ну, як ви бачите, красунька у нас бігає, активнічає. В принципі, на даному етапі, слава Богу, все у нас добре. Слідкую за тим, щоб не було поносів, не було ніяких розладів. Знову ж таки, там буквально жменьку бурячка даю овечці. Ну, але, в принципі, на даному етапі, в період лактації, балуємо її, ніяких там дуже сильно насичених кормів не даємо, тому що також начитався всякої всячини, можливо, це буде негативно впливати якраз на нашу овечечку, для того, щоб у неї не виникала діарея. А так, повторююсь, лизунець, он де він лежить, ячмень утром трішечки, в обід трішечки, вечором, знову ж таки, щоб дуже сильно не переїдала, і тричі в день сінце із чистою гарненькою водичкою. В принципі, запорука того, щоб у нас все пройшло так, як ми того бажаємо. Що стосується, товариства, цінової політики на поросяток. Сьогодні у нас неділя, 26 число, і, як ви знаєте, щонеділі у нас відбувається на нашому місцевому ринку купля-продаж поросяток, і довелось мені сьогодні відвідати оцей от ринок, подивитися взагалі із якби власними очима на все те, що там відбувається, тому що розповіді це добре, а поїхати подивитися безпосередньо, що там продається, хто що продає, яка ціна. Ну і от зараз 8 годинка ранку, повернувся з цього от базару, у 6:30 виїхав туди. В принципі, те, що мені мої колеги і говорили, пропозиції як такової не дуже багато, але та от пропозиція, яка пропонується, вона, в принципі, вся вигрібається. Якщо враховувати, що за цих от трьох машин, які були сьогодні, було два перекупи. Перекупи, як ми знаємо, вони специфіка їхня така: узяв побільше, узяв подешевше, приїхав, продав подорожче. Тому, ну, якби орієнтуватися на ціни перекупські, в принципі, я завжди цього не роблю. Але разом з тим, за цих от трьох машин було два перекупи. Один власник, який продавав своїх поросяток, знову ж таки, це з його слів, але, ну, можливо, це не місцевий перекуп, я його не знаю, тому що ті двоє інших — це місцеві перекупи. Ну, але як, хто працює у сфері свиноводства, перекупа від звичайного власника досить таки легко відділити. У них немає там по 4, по 5 ящиків у прицепах. Люди, якщо й вивозять, то там 7, 8, 5, 4 поросяток, здебільшого вони або в ящику, або в багажнику. Ну, такі певні нюанси, які характерні і дуже легко пояснюються. Але тим не менш, ті от поросята, які були в перекупі, вони були десь до 13-14 кілограмів, 3800, 3500 типу, якщо забираєш. А оцей от власник Поросятка, я так розумію, що буквально від свиноматки були відділені в районі там до 10 кілограмів, просили за них по 2700, 2600, 2500, якщо сказали, ну, повністю все поголів'я будемо забирати. Ну, в принципі, такі от ціни. Ціни пригаючі, я так розумію, в залежності від базару, в залежності від того, на кого попадеш, в залежності від того, що за порося. Дуже багато нюансів, але <clears throat> ціни більш-менш, я би сказав, ну, адекватні, якщо ми говоримо там про ціни від 2,5 до 3. Те, що 3 плюс іде, я, якщо чесно, навіть не дивлюся на все це, тому що сенсу купувати оце от порося за 4 тисячі 12-13 кілограмово абсолютно ніякого немає. Зараз поговоримо трішечки і про оці от певні тонкощі і нюанси, тому що хлопці буквально ось останні дня 3, напевно, чоловік зо 5 зателефонували, і саме питання полягає таке, що краще тримати, свиноматку тримати чи відгодівельне порося тримати, ну, відгодівельних поросят тримати. Тому зараз буквально декілька хвилин присвятимо і цьому нюансу декілька слів. Значить, що стосується моєї думки з приводу всього цього, я вважаю, щоб ваше свиноводство було більш-менш стабільне, щоб ваше свиноводство було більш-менш прибуткове, на даному етапі потрібно, щоб на вашому господарстві була і свиноматка, і маленькі поросята, і поросята, які ви будете в подальшому ставити від цих свиноматок на відгодівлю. Тобто створювати максимально замкнутий цикл нелегко, куча нюансів, куча проблем. Тільки в Ютубі і в інтернеті буває все супер, супер прирости, супер опороси. Ну, в повсякденному житті трішечки інші реалії, але тим не менше. Чому так? Тому що в будь-якому випадку собівартість новонародженого поросяти, вона в рази дешевша, аніж те, що відбувається зараз у нас на ринках куплі-продажі свиней. Люди неначе показилися. Ну, 4 тисячі за 12-кілограмове порося, знову ж таки, я тримав, дай Бог буду тримати, але це повний маразм. Оцею от маразматичною ціною ми самі вбиваємо розвиток оцього сільського приватного свиноводства, тому що якщо возьмемо елементарне листочок, ручечку, посчитаємо затрати на купівлю поросяти, посчитаємо затрати на вигодовування поросяти від 10 до 150 кг і реалізуємо його перекупам, ну, буквально там від 800 до 1200 ви зможете накувати собі на поросяті. Потрібно воно вам, не потрібно, і це то при ідеальних розкладах. Ну і якщо говорити знову ж таки про ці от реалії свиноводства, то попит оцей от і страшенне підняття на поросят безпосередньо в нашій області вплинуло то, що африканська чума, спалах неабиякий підкосив велике поголів'я, і як такової пропозиції в нашому регіоні по маленьких поросятах не дуже багато. Ну і знову ж таки, якщо говорити про загал, хлопці і дівчата там пишуть, що цінова політика плюс-мінус одинакова у всіх регіонах. Ну, у всіх регіонах африканської чуми і не було, але тим не менш під час і на початку війни люди пережили немало стресів, але все одно потім почали повертатися до нормального, ну як, умовно кажучи, до нормального життя. Ну якраз от навіть люди ті, які не брали поросяток ніколи в житті, почали брати оцих от поросяток для того, щоб тримати вдома, мати якийсь кусок сала, кусок м'яса, тому що ніхто не розумів, що буде далі, що будемо якби робити. Ну, але в будь-якому випадку першочергова місія і першочергова задача – це нагодувати сім'ю. Ну і якраз от в ті от періоди і був такий величезний спалах. Ну, говорячи про сьогоднішній день, такої супер-мега величезної активності з боку відгодівельників я абсолютно не бачу. Відбувається те, що і відбувалося. Цікавляться люди, які бажають узяти там одне, двоє, максимум троє поросят. Що стосується відгодівельників, з хлопцями говорю, ну, якщо чесно, в такій певній якби ситуації вони нерозуміння знаходяться, тому що пояснив знову ж таки все вам, якщо брати оце от порося 10-кілограмове за 3-3,5 тисячі гривень, заробите ви на ньому шиша, з урахуванням того, що білкова група дорожає, премікс дорожає, зерно дорожає. Знову ж таки, зараз мені тут будуть писати, що це ниття чи не ниття, це факти, які впливають на безпосередньо заробіток тих людей, які тримають поросят. Тому, хто безпосередньо хоче зараз набирати поросят на відгодівлю, думайте, зважуйте все 10 разів, щоби не попали ви в прогалину. Тому що, як ми бачимо, ситуація таким чином складається, що ціна на закупку відгодівельних поросят живої ваги, вона зараз просідає, падає. До літа я не думаю, що щось глобально зміниться і вона почне підніматися. Скоріше за все, вона буде ще більше падати. Зерно дорожчає, білкова група дорожчає, вітамінно-мінеральна група дорожчає, тому Товариство, дуже-дуже-дуже уважно підходимо до всього цього. Свиноматка там одна-дві, ставимо поросяток на відгодівлю. Оце от мінімальний і оптимальний варіант розвитку маленького домашнього господарства. Знову ж таки, хотілося б від вас почути вашу думку, як ви вважаєте, правильно чи неправильно я якби сформував свою думку. Пишіть, будь ласка, цінову політику на маленьких поросят у тих регіонах, в яких ви проживаєте, щоб я також мав розуміння, як у нас змінюється ситуація від неділі до неділі. Дуже цікаво все читати, аналізувати і, в принципі, разом з вами, друзі, тільки вперед. Так що дякую за увагу, дякую, що додивились це відео, дякую, що поспостерігали за нашою малечею. З вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Друзі, до нових зустрічей.